Але м, якщо прям дуже чесно, то я прийшла в нутриціологію через своє прагнення якомога довше, ну, хочеться постійно, навічно, але якомога довше залишатися красивою, доглянутою, здоровою. Так, і я вже, напевно, після тридцяти восьми почала помічати певні вікові такі зміни, які помічаю лише я, тому що я себе знаю. Я побачила, що ті банальні, там, загаль-, загально прийняті основи збалансованого харчування, здорового способу життя, вони вже не працюють так, як працювали раніше. І тоді я зрозуміла, що після сорока в нас відбуваються певні зміни, які потребують також певних змін в харчуванні, в способу житті, тому що те, що раніше працювало, вже не дає такого ефекту, як раніше. Коли тобі вже там сорок, п'ятдесят, шістдесят і так далі, навіть маленькі якісь похибки в харчуванні, там десь недосип і так далі, це вже відображається на твоєму зовнішньому вигляді. Тому, якщо говорити про таку формулу молодості, нам потрібно всі наші дії направляти на те, щоб підтримувати адекватну швидкість нашого метаболізму, наших всіх обмінних процесів в нашому організмі.